Вітаю вас, друзі! У росіян триває їхня істерика з приводу ними ж вигаданої історії про те, що Україна начебто планує застосувати брудну ядерну бомбу.
На Украине могут планировать провокацию с использованием ядерной бомбы.
Это история с грязной бомбой. Грязной бомбы.
Грязной бомбы.
Грязная бомба, грязная ядерная бомба.
Оскільки росіяни брешуть, вони ніяк не можуть узгодити свої методички. І за однією із версій кажуть, що начебто ми плануємо застосувати брудну ядерну бомбу на своїй території, але одночасно кажуть, що це буде на території Росії.
А как?
Рассматривались варианты применения ядерной бомбы на территории Российской Федерации.
І взагалі ми зараз тут сидимо і збираємо десь у підвалі брудну ядерну бомбу, але одночасно це має бути ядерна бомба, яку нам дасть Велика Британія.
Украина берет британские, например, заряды и наносит удары ядерные по Луганску, Донецку и по Белгороду.
Отож, ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І поговоримо із вами сьогодні знову про російський ядерний шантаж. На думку росіян, Україна начебто має застосувати брудну ядерну бомбу для того, щоби світ перестав довіряти Росії та вигнав її з ООН.
Чтобы полностью подорвать доверие к России в мире, вплоть до потери статуса постоянного члена Совбеза ООН.
Звучить дуже правдоподібно, адже Росії зараз увесь світ насправді тільки довіряє, особливо коли чує, як росіяни забрехалися щодо тієї ж так званої брудної бомби, тому що вони ніяк не можуть визначитись, де ж ми маємо її збирати – на Дніпропетровщині чи у Києві.
Руководству Восточного горно-обогатительного комбината, расположенного в городе Желтые Воды Днепропетровской области, а также Киевского института ядерных исследований поставлена задача изготовить ту самую грязную бомбу.
А може, одночасно ми взагалі цю бомбу збираємо у Чернівцях?
По оперативным источникам элементы этой грязной бомбы были доставлены в Черновцы.
Просто ніхто не знає, але насправді і Дніпропетровщина, і Київ, і Чернівці – це усе Миколаїв.
В Николаеве, что якобы есть.
Ну і зрештою, чому це ніхто не має повірити Росії? Вона ж насправді миролюбива, вона ж не хоче ядерної війни, вона ж ніколи нікому не погрожує, особливо застосуванням зброї масового ураження. Російські пропагандисти ж ніколи не пропонували стирати українські міста із лиця землі.
Взяли бы Харьков!
Ясно, что там основной центр логистики, центр обеспечения. Снести с лица земли, если надо.
Ніхто не повинен навіть сумніватися у тому, що Росія наймиролюбивіша країна у світі. А російські пропагандисти теж ніколи не пропонували використати брудну ядерну бомбу проти інших держав.
И после этого границу засыпать радиоактивным кобальтом. Чтобы ни мышь, ни вошь через эту границу больше не переходила.
Увесь світ має просто взяти та повірити росіянам, що це точно погані українці планують використати брудну ядерну бомбу, а не росіяни, які погрожували застосуванням ядерної зброї.
Абсолютно четко обозначенные случаи, когда допускается применение нами ядерного оружия. И все законы, доктрины, концепции, стратегии Российской Федерации распространяются на всю ее территорию.
Хоча ви що, це Лаврова, напевно, хтось підставив, змусив оце сказати, і Путіна так само підставляли.
Это не блеф.
Абсолютним збігом, випадковістю є також і те, що саме сьогодні росіяни починають свої нові ядерні навчання і приводять свої війська радіологічного захисту у повну бойову готовність.
Силы и средства приведены в готовность к выполнению задач в условиях радиоактивного заражения.
Росіяни займаються оцим інформаційним тероризмом або для того, щоб приховати свою підготовку до застосування ядерної зброї і потім звинуватити у цьому Україну, або для того, щоб змусити наших союзників на нас тиснути, щоби Збройні сили України припинили наступальні дії проти російської армії. Бо у російської армії є дуже велика проблема, про яку кажуть на російському ж телебаченні.
Россия инициировала специальную военную операцию, не рассчитала свои силы и уже восьмой месяц не может победить.
Позиція росіян на фронтах доволі слабка, із них глузують навіть у тимчасово окупованому Херсоні, де на окремих АЗС відмовляються приймати вже рублі.
Здравствуйте. У нас рубли.
У нас гривны.
А почему гривны?
Тимчасово живий колаборант Стремоусов визнає, що він зараз із цим нічого не може зробити, що окупанти ніяк на це не можуть вплинути, і просто погрожує, що потім колись із цими людьми обов'язково розберуться.
Мы готовы сегодня, как только ситуация упростится, будет уже предпосылки освобождения областей, мы будем просто их выдворять с территории Херсонской области.
А ще росіяни вивозять із тимчасово окупованого Херсону не тільки окупаційну адміністрацію, а й російські пам'ятники.
По личному указу губернатора Херсонской области Владимира Сальдо с территории города были эвакуированы памятники Федору Ушакову и Александру Суворову.
Ну нічого, нехай не сумують. Ми можемо їм відправити, подарувати мера Одеси Геннадія Труханова. Він оперативно вміє відкривати нові пам'ятники Суворову.
Александр Васильевич Суворов и одноименный район, Суворовский район, названный в честь его имени, Я думаю, что должен сегодня вдохнуть новый глоток духовности.
Правда, я переживаю, що одного Труханова їм може не вистачити, тому що вивезли росіяни із Херсона іще й пам'ятник Патьомкіну.
Никакой паники.
Отже, ситуація на фронтах у росіян, м'яко кажучи, доволі непроста. І у зв'язку із цим від цієї непростоти навіть сам Рамзан Кадиров почав дуже важко дихати. Кадирову важко не тільки сприймати нову реальність, у якій Росія не перемагає, а й важко навіть вимовляти слова.
Свою будущее, и свою.
Не знаючи, що робити, Рамзан Кадиров, який вже особисто разів 10 брав Київ, про всяк випадок оголосив усім джихад.
Валлахи, клянусь именем Всевышнего, это большой джихад. Это большой джихад, который мы все должны участвовать.
Але зрештою дуже добре, що він не став забувати про головне.
И я умру, и все мы умрем.
Попри натяки росіян на те, що вони начебто готують жест доброї волі у тимчасово окупованому Херсоні, на місці ситуація відрізняється. На місці росіяни заганяють зараз мобілізоване м'ясо до Херсону та готуються до вуличних боїв. Але їм це вже не допоможе. Їх це не врятує, просто буде більше дохлих російських окупантів. І щоби це стало реальністю, друзі, і якомога швидше, ви не забувайте про допомогу Збройним силам України. Підтримуйте українське військо, допомагайте ЗСУ, і вони покажуть відмінний результат. А ну і ще мало не забув, в контексті розповідей росіян про можливе застосування брудної ядерної зброї, я хотів би нагадати, що оскільки ми із вами українці, ми маємо бути готові до одного, до абсолютно усього.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.